Всім привіт! Варим глушок із ресівера з металолому з Камазовського. Беремо цей, це буде виход, це буде вход два. Вирізали під цей, обов'язково малюємо це, бо без нього не вийде. І що, яким це, що тут буде? Краще було б зробити, щоб труби входили, торці заварені і дірочок кругову. Ну, так як у нас з світом проблеми, треба його зробити за дві години. То буде перегородка, щоб звук заходив і вдарявся в перегородку. Тут і побільше виходить як. Щас покажу. Получається як. Що буде вихлоп іти між перегородками. Отак. Чим більше перегородок ударятиметься, тим краще. Попробуємо. В общем, так воно виходить. Дим зайде там, ударяється об ту перегородку, йде сюди, об цю перегородку. Що за тут знову перегородку. І так же аналогічно в тому кускові. Тоді завариться. І так цей глушок виглядає в розрізі. І це скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять колін буде. Удар, виход, удар, виход, удар, виход, удар, виход, удар, виход. Робимо далі. І так, таке чудо-юдо в мене вийшло вихлопно. Ось як бачимо. Ну, це беушні, вони не гнилі, в гарному стані, не зміг знайти. Все дуже скоро, бо світло коли є, коли нема. Це тут буде кріпитися, тут такі захвати і до верху. Ну це уха, хай будуть на крайній случай. Це шов, що цей, що я розрізав, заварив. Ось видно перегородки скільки виходить. І тими воно заходитиме дим сюди, удар, розходитиметься удар, знов сюди, і тоді піде отак. Ось видно скільки перегородок: одна, друга, третя, четверта, п'ята. А тут буде кріплення через резину. Крутиться, ну поки таке, буде видно, де дірку вертіть вже на машині. І це ж теж беушне в гарному стані. Ну, думаю, цей друг буде конденсат не прогріватися, ще й буде й конденсат дозливатися. Ну, а так, думаю, буде все отак.